одразу покажу вам чуть своїх будній як вони в мене проходять і де я вовче буваю Ну що, перша зупинка у нас Харків, але це ж далеко не остання зупинка. Будемо їхати далі. Зараз пацани тут заберуть і погазуємо. Так, це Денис, буду у вас знайомий з Денисом. Денис, розкажи в двох словах, сколько ти год уже в формі. Девять. Девять? Девять годов. Девять год. 16 року я прошов, так я сипарсу перекура 5 місяців. За це все время. Закінчився контракт, уволився. Пройшов 3 місяці мобилизовался сразу же. Настал полноставка и сразу пошел с дальше. И до сих пор О, <свист> а кто там? Здесь, да, да, кто да, Да, это вообще не Мавик. Металл садится, да? Uh -huh. Стой, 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 стой. Что ж дивлюсь на тебя, ты такой молодой. Сколько тебе год? 25. 25? А сколько уже воюешь? С 18, уже 7 год. 7 год? Да. Вот так вот. Короче, я в Харькове. Проїхали проездом сюда. Ждем, чтобы тревога закончилась, потому что не везде пускают, когда тревога. Я просто обалдеваю от того, как тут чисто. Чисто, не важно. Война не война. Дивіться. Ну, если з с Киевом, просто, просто шикарно. Да? Да. Что скажешь про Харьков? Красивый, чистый город. Коротше, з Харкова на електричці до Дніпра доїхав. Зараз, коротше, треба тепер шуровати на маршрутку, їхати далі. Дуже неудобно, що з Харкова ти хрен, блин, доберешся до того ж самого Донбаса напрямую якось. Пиль Донбаса. Український апостол. Бам те, то пішлося